вісімдесят відсотків російських поставок до Італії, пише італійська газета «Ла Стампа», безполезні для боротьби з ковід дев'ятнадцять.
Курва, що, лапті не пригодились? А валінки? Італіянці, блядь, вдягайте на морду валінок, блядь. Він допомагає фільтрувати повітря, ви не знаєте, то не на ноги. Валінки на морду і лапті на морду.
Лапти да лапти да лапти мои, эх, лапти да лапти да лапти мои.
Но лапті кажуть, що погано е, фільтрують, тому що у них там крупна фракція, а коронавірус дрібний і крізь лапті проходить. А якщо лапті з портянками, ну портянок кажуть, що не хватило.
Між іншим, Володька, той, що Путін, не Зеленський, а Путін, той, що в сусідній країні, ну, та, з якою ми воюємо, оголосив такий карантин, там бізнес весь ва, уе.
Угу. А там ще бізнес є у них?
Ну є, да, ну нафта, всі діла.
В современном мире эффективная разработка нефтяных запасов требует применения передовых технологий. Для этого необходима слаженная работа различных специалистов. Технология позволит заново использовать уже действующие скважины и даст новый стимул в разработке зрелых месторождений.
Так от, він оголосив карантин, і у підсумку всі з подивом дізналися, що в них також епідемія, бо думали, що Росію воно якось так обійде, це ж ізбр...
Ну, звісно, вони ж в храми ходять.
<laughs> Да-да-да-да-да, там же виганяють кадилами туди-сюди.
Там, там ж не повинно.
У світі шукають вакцину проти коронавірусу, а там уже в Росії, в принципі, її знайшли.
Та там, там, блін, ну це, це така медицина. Вони просто, знаєш, от в Китаї там іглоукалування, а тут іконоцілування. Тобто треба просто знати, що від чого. От чому росіяни боліють, тому що вони путають ікони. У тебе болить зуб, а ти прийшов, поцілував ікону від геморою. Воно не працює. Треба правильну ікону. Від геморою поцілував ікону, в тебе геморой пропав. Від зуба зубну ікону, від геморою геморойну. Не путати. І тоді всі здорові.
І я думаю, що саме тому, значить, наша співачка Maruv почала драпати звідти, тому що налякалася оголошеним карантином.
На, наша, наша співачка Maruv
Ну да, наша.
застряла в Москві. Сходила в мавзолей к Іллічу і там застряла, курва мать. Нею погано повелося в тому, в нашому посольстві чи консульстві не зробили три рази ку.
А сказали, ми вас туди не посилали. Що, в принципі, є правдою.
А я сейчас просто в шоке, в огромнейшем, потому что я сейчас э, дозванивалась в консульство украинское, и это просто самое конченое, самое невежественное консульство, которое только может быть. Э, они просто говорят э, одну заученную фразу и говорят: тот, кто хотел выехать, уже выехал. Это похоже на предвзятое отношение к гражданам Украины, которые на данный момент сейчас находятся в России. И, блядь, у меня такой же паспорт, как у вас.
А тим часом в Україні урі...
Ну, зайвий раз показує, що в Москву нехер їхати.
Да, та там, блін, і взагалі треба спалити, туди їздити не треба буде, да.
Та давним-давно.
Уряд, значить, тим часом в український планує урізати фінансування культури спочатку під нуль, а зараз, значить, ідуть коливання, там, може, не під нуль, а там залишити якихось там п'ять-десять відсотків, тому що всі гроші треба скеровувати на боротьбу.
На кортеж президента. Ну, кажуть, маленький, треба докупити три Гелендвагена, бо не хватає.
Та...
Люди! Ей! Люди! Ей!
Ми зв'язуємось з Ліоном. Це таке французьке містечко у, Фра...
Кілером.
у Франції.
З Леоном Кілером, який, який вже точить свій розкаль.
Французьке містечко у Франції, да. І там, значить, є Максим Соколов. Максим Соколов, добрий день, як ви нас чуєте?
Вітаю, чую вас прекрасно.
Так, коронавірусні хроніки на зв'язку. Питання, Максе, як там в Ліоні, як у Франції? Люди так само ховаються від коронавірусу, не ходять по вулицям, значить, там транспорт не ходить, магазини порожні. Чи як там? Розкажи.
Е, Так, звичайно, у нас є карантин, але на відміну від України транспорт ходить. Е, Звичайно, він ходить не так часто, як зазвичай, але ходить і метро, і автобуси, і трамваї.
І маршрутки?
А маршрутки є у Франції?
Вибачайте, нема. <laughs> Маршруток нема.
Карантин і коронавірус. Коротше, а, я два дні, а, два дні тому був в магазині, і якась, якась стара баба просто зняла маску, щоб кашляти. Коротше, я був в ахуї. Нам піздець.
Якщо вам сподобалось те, що ви зараз побачили, і ви хочете додивитися далі програму «Коронавірусні хроніки» до кінця, переходьте за посиланням, яке є нижче під цим відео, і підписуйтесь на канал «Ознаки», щоб не прогавлювати жодного випуску коронавірусних хронік. Підкреслюю, ознаки, тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь, і буде вам щастя!